Шановні звенигородчани, вітаю вас з величними прийдешніми святами, які поєднали в собі спомин і шану звитяг українського народу, Покрова Пресвятої Богородиці, День захисників і захисниць України та День територіальної оборони України. Ми пошановуємо наших мужніх захисників і захисниць, а особливо відважних оборонців з числа наших земляків, які, знаходячись далеко від родин і домівок, щодня ризикуючи собою, воюють за незалежність та територіальну цілісність України. Ще вчора люди мирних професій, сусіди, колеги, друзі, сьогодні захисники і захисниці. Ті, завдяки кому ми втримали незалежність, маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, виховувати дітей. І нинішні свята – це ще одна можливість подякувати за захист силам оборони України і зробити це від усієї душі. Адже в кожного з нас є рідні, друзі, колеги, котрі служать у Збройних силах України. Окреме місце в наших серцях займають імена і пам'ять про тих, хто віддав життя у боротьбі з ворогом в останнє десятиріччя. А звертаючись в молитві до Пресвятої Богородиці, ми просимо захисту для наших оборонців і віримо, що разом з ними здобудемо перемогу. Тож сердечно вітаю усіх краян з Покровою Пресвятої Богородиці та зі святами наших оборонців. Нехай Божа Матір буде прихильною до кожної звенигородської родини, до нашої рідної України. Зичу всім міцного здоров'я, добра, а головне – миру. Слава Україні! Слава нашим захисникам і захисницям!